Ось на цьому подвір'ї біля школи номер дванадцять на шестикласницю Катерину Пакляченко напав невідомий чоловік. Дівчина каже, це сталося близько одинадцятої години, коли вона йшла на уроки.
Я йшла в школу. Біля, на площадці біля майстерні до мене підійшов чоловік. Він спокійно йшов, я його навіть не підозрювала, що він міг таке зробити. Я набираю папу, хотіла позвонити, сказати, що я вже прийшла. В- Він бере, видирає в мене з рук телефон, а я е, в- у нього забираю телефон і починаю бігти. Злякалась, але м, потім тільки поняла, що я вже злякалась. Трошки спочатку був шок.
Відбігши на безпечну відстань, дівчинка одразу подзвонила батькові.
Каже, на мене напав тут дядя, почав видирати телефон, але я від, ну, відбилася від нього і втекла. Ось, е, я ну, бистренько зорієнтувався, набрали поліцію, приїхали по орієнтировці, приїхалися по цьому райончику, але ми його не знайшли. Тобто, хотів би, звісно, щоб це придали огласки, тому що сьогодні виходить дуже багато заключених по закону Савченко. Ось, і я розумію, що у нас є з одної сторони управління поліції, з іншої сторони відділок поліції, вони тут не брезгують цим. І прошу батьків, щоб дітям розказували, що не потрібно телефонами світити на вулиці, потрібно їх хтось в приміщенні, тобто, якщо хочуть позвонити, показувати, тому що це може закінчитися дуже погано.
І доки поліція з'ясовує усі обставини, батько дівчинки розповідає, як виглядав нападник.
Людина десь років п'ятдесят-п'ятдесяти п'яти, в чорній куртці, з чорною сумкою через плече, в окулярах коричневого кольору, великого з лінзами. Ось.